Друзі, привіт! Вітаю вас на каналі SVITLOFORUA. Сьогодні ми з вами будемо говорити про шини для автомобіля, оскільки і в правилах дорожнього руху є тема технічний стан транспортних засобів, і одним із запитань, які там розглядаються, це є вимоги до шин і при яких їхніх показниках, при якому стані забороняється експлуатація транспортного засобу. Ну і також, звичайно, що водії два рази на рік змінюють шини, осінню на зимові, весною на літні шини, і досить часто постає питання ось, е, розібратися, які ж там є позначення, ось що вони означають, щоб підібрати саме ту шину, яка підходить до вашого авто. Тому, хто ще не підписаний на YouTube канал SVITLOFORUA, обов'язково підпишіться, щоб вивчати разом з нами правила дорожнього руху і бути хорошими водіями. Якщо вам це відео сподобалося і було корисним, обов'язково підтримайте його вподобайкою і напишіть в коментарях, що цікавого ви дізналися із цього відео. А ми з вами приступаємо. Отже, спочатку я пройдуся по основних позначеннях, які є на самій шині, а потім по додаткових елементах, які також можуть ще бути на шинах. Розпочнемо ми з першого номера. Бачимо, що під першим номером у нас показана ширина профілю, і по центру самої шини є деталізована картинка, де є розшифрування, що ж означає ось це число сто сімдесят п'ять. Отже, ви бачите, що це вказується ширина в міліметрах. Тобто бачимо, що це сто сімдесят п'ять міліметрів ширини профілю шини. Наступним через риску дробу показано у нас число сімдесят. Тут же вказується висота профілю, але вже висота профілю вказується не в міліметрах, а в відсотках від ширини. Тобто в нас ширина сто сімдесят п'ять міліметрів, я вам озвучував, а відсоток сімдесят відсотків від ста сімдесяти п'яти це вже в нас буде висота профілю шини. Також вона ось там знизу показана. І е, наступним позначенням це є надпис ер тринадцять, який показує, що е, є радіальна шина і е, також е, відповідності вказується ось е, діаметр в дюймах. Також бачимо на е, центральній картинці, там де є е, шина, показано, що ось ер тринадцять це діаметр ободу в дюймах. Не в міліметрах, не в сантиметрах, а в дюймах. Наступними позначеннями е, ми бачимо вісімдесят два аш. Тобто це у нас буде індекс навантаження, скільки, яку масу ми можемо навантажити на шину. І от внизу картинки, якщо ви зараз звернете увагу, у нас на зеленому фоні, я спеціально показав вам табличку, індекси навантаження і також ще нижче показав швидкісні режими. Щодо індексу навантаження, на самій шині у нас, бачимо, писало вісімдесят два аш, тобто воно десь знаходиться в межах у нас між вісімдесят і вісімдесят п'ять. Тобто бачимо, що максимальне навантаження на одну шину у нас припадає десь посередині між чотириста п'ятдесят і п'ятсот п'ятнадцять кілограм. Тобто це навантаження, яке діє на одну шину. Тобто, якщо взяти, що у нас в автомобілі є чотири шини, то припустимо, якщо кожна шина сприймає навантаження чотириста п'ятдесят кілограм, то чотири шини будуть сприймати максимальне навантаження одну тонну вісімсот кілограм. Тому, знову ж таки, ви повинні подивитися, які шини підходять для вашого автомобіля по навантаженню, і по цьому індексу також зможете зорієнтуватися. Наступним індексом у нас показано індекс швидкості. Бачимо H. Ось, тобто, знову ж таки, звертаємо увагу на табличку, яка в нас є внизу е, цієї картинки. Під індексом H бачимо, що максимальна швидкість, з якою буде дозволено рухатися, використовуючи цю шину, тобто максимально допустимо, двісті десять кілометрів за годину. Ну, але, звичайно, що ми е, звертаємо в першу чергу е, на правила дорожнього руху, який дозволений швидкісний режим на цій ділянці дороги. Тобто тут у нас показано максимально допустимі показники. Знову ж таки повертаємося до наших позначень. Бачимо, що під п'ятим номером у нас показано клас шини. Тут у нас є H риска дробу P – це шосейна, M риска дробу T – це для бездоріжжя, H риска дробу T – це для твердого покриття, і А риска дробу T – це є універсальна. Тому, знову ж таки, ми підбираємо в залежності від е, типу нашого транспортного засобу. Е, Під шостим номером також у нас показано максимальне навантаження на шину. Тобто, ще раз там є продубльована інформація, що ось максимальне навантаження на самій шині шістсот тридцять кілограм. Ну, це конкретний якийсь випадок показано. Е, також е, бачимо надпис, е, що під сьомим номером, що може бути армована підсилена шина. Е, під восьмим номером тут же в нас вказується, для яких погодних умов призначена дана шина. Е, в даному випадку показано надпис M плюс S, тобто і бруд, і сніг, тобто під час цих погодних умов може використовуватися. І також під восьмим надписом я е, показав ще ось які можуть бути позначення е, в вигляді ось таких от символів, так, в яких погодних умовах може використовуватися дана шина. Під дев'ятим номером може бути надпис, що це є зовнішня сторона шини. Це більш буде е, важливим, коли ви будете змінювати шини осінню чи весною, щоб на шиномонтажі вам правильно встановили, не переплутали внутрішню і зовнішню сторони е, самої шини. Також може бути надпис, ось десяте позначення, що це є безкамерна покришка.
Під одинадцятим номером завжди вказують країну виробника, і під дванадцятим номером у нас є шина, в напрямку якого вона буде обертатися, тобто, щоб правильно також встановили шину при шиномонтажі. Як правило, ось цей надпис е, може бути, може не бути, а от стрілочка, напрямок обертання шини, як правило, в більшості випадків встановлюється. Під тринадцятим номером завжди вказують е, марку шини, так, бренд, який випускає її. Під чотирнадцятим номером модель шини, тому що, знову ж таки, бренди у нас є, але кожен бренд також випускає різну кількість моделей шин. Під п'ятнадцятим номером тут бачимо, багато є надписів і числових позначень. Тут будуть вказані стандарти, сертифікати, код виробника, адреса офісу. Але для нас найбільш важливим буде ось цей надпис е, рік виготовлення шини. Ось тут бачимо надпис у нас двадцять вісім п'ятнадцять, тобто як розшифровується е, дата випуску. Е, дві останніх, е, два останніх числа – це є рік випуску, а два перших числа – це є тиждень у році, коли ця шина була випущена. Тобто, якщо розшифровувати даний надпис, це означає, що двадцять восьмого тижня дві тисячі п'ятнадцятого року була випущена дана шина. Ну і відповідності водії вже розуміють, наскільки вона нового випуску, чи там, можливо, вона вже залежалася на складі, ось, і можуть оцінити. Під шістнадцятим номером у нас показано е, літера П, ну в конкретно цьому випадку, але ви бачите, що там можуть бути і інші позначення. Тобто тут у нас позначається призначення шини. Літера П е, на легкову машину, Л Т – це шина для буса, С Т – це для причепа і Т – це для запаски. Ось, ми з вами пройшлися по ось таких основних е, позначеннях, які є на шині, і ще хочу е, показати, які додатково наліпки можуть бути, коли ви купуєте нову шину. Е, зліва знизу ви бачите, що є також вказано опір коченню. Тобто тут показано у нас різні класи. Е, під класом А тут розуміється, що опір коченню, е, тобто е, він буде, ось, але він буде в рамках допустимого. Так? Тобто показано, що десь буде витрата пального е, в середньому шість і шість літра сто на сто кілометрів. Але тут знову ж таки йде прив'язка е, до конкретного діаметра шини і е, також до об'єму двигуна. Це, тобто це для орієнтовного такого е, порівняння. Якщо вже клас шини буде Б, то опір коченню у нас збільшиться, е, бачимо літраж, плюс сто мілілітрів на сто кілометрів. Якщо вже клас С, то додається сто п'ятдесят мілілітрів, Ось, і якщо от порівнювати саме найверхнє значення А і найнижче значення Ж, то між ними ось опір кочення впливає на розхід пального, що може додатися приблизно, це орієнтовне таке значення, пів літри на сто кілометрах. Тому, відповідності, але пам'ятаємо, що на опір коченню у нас можуть впливати і інші показники, тобто навіть якщо у вас десь приспустила трішки шина, то опір коченню також буде зростати, і це також буде збільшувати витрату пального. Включення кондиціонеру буде впливати на збільшення пального. Тому тут ось такі наклейки, що стосуються опору кочення, можуть також зустрічатися на автомобілі. Трішки вище, з цієї сторони зліва, тут вказується рівень шуму. Є три діапазони, бачимо. Це рівень шуму не в салоні автомобіля, а той шум, який буде створюватися для оточуючого середовища. Тому що, знову ж таки, є ряд країн, які борються з тим, щоб рівень шуму був в межах допустимого, тому, відповідності, ці позначки також використовуються. І справа зверху також у нас може бути наклейка, яка вказує на щеплення з вологим покриттям, тобто як буде змінюватися гальмівний шлях. Також у нас показано позначення від літери А до значення G, і бачимо, що якщо у нас є А, звичайно, що гальмівний шлях буде, але він буде в рамках допустимого. Якщо вже клас шини Б, то до гальмівного шляху додається три метри. Якщо клас шини С, плюс сім метрів. І бачимо, що якщо вже є клас G, то до того гальмівного шляху десь вже буде додаватися вісімнадцять метрів і більше гальмівного шляху. Тому що, в відповідності, буде погіршуватися щеплення з вологим покриттям. Ось таку цікаву інформацію ми з вами сьогодні розглядали по шинах. Я надіюся, що дане відео для вас було цікавим і корисним. Якщо ви ще не підписані на наш YouTube канал SVITLOFORUA, обов'язково підписуйтеся. Ну а якщо відео вам сподобалося, підтримайте його вподобайкою і коментарем.